1 лютого болем відлунює у серці кожного з присутніх кожен удар. Сьогодні Лубни прощаються з воїном Віталієм Дацієм. На центральний майдан міста виходить траурна процесія. На чолі воїни з прапором України, на плечах побратимів труна з тілом героя, який загинув 30 січня на Східному фронті. У мовчазній тиші центральний майдан міста Володимирський зустрічає полеглого воїна. У колоні рідні і близькі покійного, представники міста, військових. Полеглого героя добре знали в Лубнах. Він закінчив восьму школу, а тому на площі багато випускників цього навчального закладу. Деякий час займався підприємництвом, але напад на Україну не дозволив Віталію Федоровичу лишатись осторонь захисту нашої держави. А тому він був у перших лавах тих, хто став на боротьбу з ворогом.
Переповнюється горем чаша болі людської. Надто часто страшні, гіркі звістки надходять на Лубенщину. Знову від суму й горя кам'яніє серце. 30 січня 2023 року під час штурмових дій противника та мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку Донецької області отримав численні мінно-вибухові поранення та загинув наш земляк, стрілець стрілецької роти, старший солдат Дацій Віталій Федорович. Траурний мітинг за загиблим воїном Дацієм Віталієм Федоровичем оголошується відкритим.